Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Анна, ентузіастка штучного інтелекту, і сьогодні зі мною Олег, скептик технологій. Тема нашого подкасту сьогодні просто вибухова – лайфхаки з AI, що справді працює, а що лише хайп. Олег, готовий поринути у світ технологічних чудес?
Завжди готовий, Анно, але з притаманним мені здоровим глуздом і логікою. Чудеса часто виявляються добре розрекламованими трюками. Цікаво, які саме лайфхаки ти вважаєш справді ефективними, а не просто привабливою обгорткою для старої ідеї.
О, їх маса. Почнімо з банального – написання чорновиків електронних листів чи статей. Замість того, щоб годинами підбирати слова, просто просиш AI накидати структуру та основні тези. Або ось складання плану подорожі. Вводиш куди хочеш, коли, що цікавить, і отримуєш готовий маршрут з рекомендаціями закладів. Економія часу колосальна.
Економія часу, так. Але чи якість відповідає тому, що ти б створила сама? Я бачив багато AI-згенерованих листів, які були граматично правильні, але абсолютно позбавлені індивідуальності чи глибини. Це як фастфуд для думки – швидко, але не завжди корисно. А плани подорожей? Чи враховує AI нюанси, як от реальні відгуки, актуальні ціни чи особливі побажання, які ти не змогла сформулювати в запиті?
Звісно, це не фінальний продукт, а потужний старт. Але уявіть, студенти тепер можуть за секунди узагальнювати довжелезні наукові статті або блогери створювати ідеї для постів у соцмережах. Це демократизує доступ до інформації та творчості. Для візуалів AI, який видаляє фон з фото за лічені секунди. Більше не потрібно сидіти у фотошопі. Це ж реальні заощадження часу та ресурсів для малих бізнесів.
Згоден, деякі утилітарні функції, як видалення фону, дійсно є зручними. Але коли ми говоримо про контент, то тут починається хайп. Нам обіцяли, що AI буде писати шедеври літератури, створювати глибокі музичні композиції та фільми, які перевершать людську уяву. А на ділі ми отримуємо добре зшиті кліше, що базуються на вже існуючих даних, без справжнього нового погляду. Чи не здається тобі, що люди часто плутають компіляцію з креативністю?
Олег, ти занадто скептичний. AI не прагне замінити творців, а розширити їхні можливості. Це як мікрофон для співака, не робить його талановитим, але підсилює голос, або фотоапарат для художника. Так, він створює на основі даних, але ж і людина вчиться на чужому досвіді. Я використовую AI для створення обкладинок для своїх подкастів, коли мені потрібна швидка ідея. І це виглядає досить пристойно, економить мені час і гроші на дизайнера.
Економія – це чудово. Але що з авторськими правами на те, на чому тренувався AI? А що з потенційною втратою унікальності, коли всі почнуть використовувати одні і ті ж інструменти для креативу? Ми ризикуємо отримати світ, де все виглядає однаково.
Моя основна засторога – AI – це потужний інструмент, але без критичного мислення він може призвести до летаргії власної думки.
Саме тому ми й говоримо про лайфхаки, а не про повну делегацію всього свого життя AI. Це помічник, як зробити контент більш привабливим, як швидше обробити дані, як організувати свій день. Наприклад, AI-організатори, які аналізують твій календар і пропонують оптимальний розклад завдань. Це ж не хайп, а чиста ефективність.
Ефективність, яка знову ж таки вимагає перевірки та людського втручання. Моя порада – використовуйте AI для рутинних задач, для генерації ідей як стартовий майданчик, але завжди пропускайте результат через свій фільтр критичного мислення. Не дозволяйте AI думати за вас, а лише допомагати вам думати швидше та продуктивніше.
Абсолютно згодна, Олег. Головне пам'ятати, що AI – це інструмент, і як будь-який інструмент, він ефективний лише в умілих руках. Не бійтеся експериментувати, але й не довіряйте сліпо. CTA. А які AI-лайфхаки ви вже спробували? Поділіться своїм досвідом у коментарях під цим відео. Нам дуже цікаво почути ваші історії успіху та, можливо, невдач.
Так, і пам'ятайте, що не все, що має приставку AI, є проривом. Деякі речі – це просто стара технологія під новим соусом. Будьте уважні до деталей.
Дякую, Олег, за твою завжди доречну критику та мудрі застереження. Це допомагає нашим слухачам бачити повну картину.
Дякую, Анно. Завжди будь ласка. Завдання скептика – нагадувати про реальність.
А я нагадаю, що цей світ повний можливостей, і AI – одна з них. CTA. Не забудьте підписатися на наш канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові випуски, де ми розбираємо всі тонкощі світу технологій – від хайпу до справжніх проривів. До зустрічі!